Вітаю вас, шановні колеги, дорогі друзі. Продовжуємо наше навчання і сьогодні поговоримо знову про одну із найбільш актуальних тем в нашій з вами загальнолікарській практиці – це ведення пацієнта із остеоартрозом. І сьогодні розглянемо доцільність і алгоритм застосування мультидисциплінарного підходу до пацієнта із остеоартрозу згідно міжнародних рекомендацій. Чому саме остеоартроз? Чому саме про це захворювання, про цю категорію пацієнтів ми з вами говоримо знову? Тому що е, сучасний остеоартроз був і залишається найбільш частим захворюванням суглобів в усьому світі. На жаль, є тривожна тенденція до збільшення кількості населення, яке живе з остеоартрозом. І надалі у зв'язку із загальним постарінням населення, у зв'язку із епідемією ожиріння, метаболічного синдрому поширення, ми будемо мати ще більші показники цього захворювання світу. На сьогоднішній день остеоартроз займає третє місце після цукрового діабету і деменції серед швидко зростаючих за частотою причин втрати років здорового життя глобально в усьому світі. Так, наприклад, у Франції остеоартроз займає перше місце серед е- захворювань кістково-м'язової системи по причинам інвалідності. За прогнозами до дві тисячі тридцятого року потреба у ендопротезуванні суглобів, дивіться, колінних суглобів збільшиться майже негативні наслідки для якості життя цих пацієнтів, для витрат на медичне обслуговування, реабілітацію, вартісні технології лікування. І на сьогоднішній день варто відмітити, що ми маємо і об'єктивні проблеми із лікуванням остеоартрозу, тому що ми не маємо сьогодні доказових фармакотерапевтичних засобів, які могли би зупинити втрату суглобового хряща, оновити суглобовий хрящ, дати людині можливість коректуватися своїми суглобами із віком в старості після травм, так само, як це було у молодості. Стратегії ведення пацієнтів в первинній медичній допомозі, а дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів з остеоартрозом, вони саме і лікуються в первинній ланці командою П М Д, вони, на жаль, одержують субоптимальну медичну допомогу. І е, про це говорить також статистика, що п'ятдесят відсотків пацієнтів, яким виконується заміна колінного суглоба, до етапу хірургічного втручання не одержували необхідних рекомендацій із навчання, із немедикаментозних методів лікування, а це дозволило би, можливо, відтермінувати ендопротезування або навіть повністю його відмінити. І також говориться, за даними Досліджень, що до одної третини випадків заміни колінного суглоба можна було б уникнути, якщо б пацієнти одержували структуровану, доказову, сучасну дохірургічну допомогу. п'ятдесят відсотків хворих на остеоартроз вказують на те, що мають недостатній контроль больового синдрому. І це статистика не українська, це статистика загальноєвропейська, і мають вони сформований хронічний суглобовий біль. І це також та відповідальність, яка лежить на сімейному лікарю, на команді Пе Ем Де. Сучасні фармакотерапевтичні засоби, на жаль, не мають доведеного хворобомодифікуючого ефекту, і тому фармакотерапію, яку ми призначаємо, навіть за сучасними міжнародними рекомендаціями, ми обов'язково маємо поєднувати із рекомендаціями із змін способу життя пацієнта. На жаль, як показують опитування, які, які проводилися нещодавно у Великобританії, дивіться, є багато лікарів і інших працівників, не медиків, які працюють із пацієнтами із остеоартрозом, вони вказують на те, що вважається, що остеоартроз є частиною нормального старіння людини і не потрібно за цим пацієнтом так, скажімо, доглядати, моніторувати його стан, наполягати на тому, щоб він змінював свій спосіб життя на більш здоровий, більше рухався, займався вправами, нормалізував свій раціон харчування, свій раціон фізичної, свій режим фізичної активності, як це, наприклад, ми робимо при ішемічній хворобі серця. Насправді, сучасні статистичні дані говорять нам про те, що ми повинні вже віднести остеоартроз до групи хронічних неінфекційних захворювань, таких як ішемічна хвороба серця, таких як е, е, захворювання органів дихання, цукровий діабет і так далі. І щодо цих захворювань ми знаємо, що вони визначають три із п'яти смертей населення планети глобально. І тому е, займаємося ми ними серйозно і цими пацієнтами опікуємося, і проводимо і первинну, і вторинну профілактику, і так далі. Так ось остеоартроз за своїм е, поширенням, за тим, як він поєднується часто із цими ж самими захворюваннями, і з ішемічною хворобою серця, і з дисліпідемією, і з артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, практично він має бути віднесений до цих хронічних неінфекційних захворювань, тим більше, що у них співпадають відомі, відомі фактори ризику. І це дозволило би, да, нам говорити сімейному врачу, що, будь ласка, зосередьтеся, да, і на цьому захворюванні також. Ну і на сьогоднішній день ми знаємо, що пацієнти з остеоартрозом є мультиморбідним пацієнтом, і для того, щоб допомогти йому і раціонально, і доказово, треба знати е, цю доказову базу і алгоритм е, роботи із е, застосуванням мультидисциплінарного підходу. В усьому світі дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів із остеоартрозом, вони знаходяться під опікою сімейного лікаря.
і команди первинної медичної допомоги. Для того, щоб допомогти організувати цей мультидисциплінарний підхід до ведення такого пацієнта мультиморбідного, а в нього вже на момент постановки діагноза найчастіше наявні чотири в середньому коморбідні стани, а надалі через десять років спостереження уже сім-вісім коморбідних станів. Да? Так от, для того, щоб допомогти команді П М Д правильно і доказово організувати спостереження і лікування такого пацієнта, було розроблено і нещодавно опубліковано у дві тисячі дев'ятнадцятому році міжнародний консенсус із діагностики та алгоритму ведення пацієнта саме в первинній медичній допомозі із остеоартрозом трьох основних локалізацій. Це ми знаємо гонартроз, остеоартроз колінних суглобів. І дивіться, що нам рекомендують міжнародні експерти для покращення якості життя, для того, щоб застосувати всі необхідні методи лікування, для того, щоб покращити функціональність пацієнта і продовжити користування своїми фізіологічними суглобами. Да? І от дивіться, коли сімейний лікар повинен скерувати пацієнта із гонартрозом на консультацію чи на лікування до експертів. Під експертами ми розуміємо вищі рівні надання медичної допомоги, це може бути лікар-ревматолог, ортопед-травматолог, реабілітолог і так далі. Це вже на згідно до рішення сімейного лікаря і від тієї клінічної ситуації конкретної, яка є на даний момент у пацієнта із гонартрозом. Отже, критеріями відбору пацієнта, да, для такого алгоритму є те, що він, власне, відповідає критеріям діагнозу остеоартрозу. Це біль в коліні, вік старше п'ятдесяти років, рентгенологічні ознаки остеоартрозу без ознак інших захворювань або травм. Такий пацієнт не має, до речі, показів до проведення вартісних технологічних методів обстеження, таких як комп'ютерна томографія, Ем Ер Те. Ми їх не направляємо на ці методи дослідження, ми лише направляємо на звичайну рентгенографію колінного суглоба в двох проекціях, бажано під навантаженням. Також сімейний лікар має провести скринінг коморбідних станів, да, у цього пацієнта, тому що він, ми знаємо, завідомо є мультиморбідним. Отже, сімейний лікар направляє до експерта пацієнта, у якого є істотний клінічно значущий випіт у суглобі, да, який проявляється клінічно і якого, наприклад, раніше не було. Тому що такий пацієнт може потребувати проведення дифдіагностики із запальними захворюваннями суглобів і проведення пункції, наприклад, діагностичної чи лікувальної. Або ж коли у пацієнта з'являється на тлі звичайного його перебігу гонартрозу, з'являється незвичайний так званий аномальний біль. Це біль, який перевищує сім балів, триває більше десяти днів, турбує пацієнта вночі, від якого він просинається. Це біль, який не дає пацієнту І, наприклад, на який не впливають ті схеми лікування, які застосовувалися вже раніше, тобто перестають бути ефективними, наприклад, нестероїдні протизапальні і знеболювальні препарати. В будь-який момент часу перебігу захворювання, якщо такі симптоми з'явилися у пацієнта, рекомендується направити його до вузьких спеціалістів. Якщо ж е, пацієнт має біль в коліні до семи балів, тривалість загострення до десяти днів, без ознак клінічно значимого випоту, і він є типовим пацієнтом старше п'ятдесяти років із рентгенознаками остеоартрозу, то це наш з вами пацієнт, якого ми з вами лікуємо, ведемо, навчаємо в первинній медичній допомозі. Якщо у пацієнта на додаток до гонартрозу додається, наприклад, травма, чи ми з'ясовуємо, що в нього є порушення щільності кісткової тканини, чи ми підозрюємо, що доєдналося якесь інше захворювання ще із ураженням суглобів, наприклад, хвороба Лайма, да, після укусу кліща і так далі. Тоді також ми скеровуємо такого пацієнта на консультацію вчасно до експерта, да, для того, щоб покращити результати лікування. Коксартроз, остеоартроз кульшових суглобів. Да, дивіться, тут також розподіляємо по віку. Якщо пацієнту до п'ятдесяти років і в нього вже з'явилися симптоми клінічні, да, артрозного ураження кульшового суглоба, особливо якщо ми знаємо, що у нього в анамнезі були дисплазія діагностована навіть в дитинстві при народженні, да, кульшового суглоба, такий пацієнт є кандидатом, знову ж таки, на максимально швидку консультацію експерта. Якого саме експерта або групи експертів ви визначаєте самостійно. Якщо пацієнт віком п'ятдесят-сімдесят років і у нього типовий больовий синдром, який, знову ж таки, не перевищує сім балів, по тривалості не перевищує десять днів, не турбує пацієнта істотно вночі, то такого пацієнта лікуємо ми самостійно, надаємо йому всі рекомендації і так далі. Якщо на тлі такого перебігу пацієнта з'являється, знову ж таки, аномальний біль, якщо з'являються ознаки системного запального процесу, лихоманка, підвищення швидкості осідання еритроцитів, підвищення Ц Р Б, да, то такий пацієнт має бути скерований знову ж таки до, до експерта. Що стосується остеоартрозу суглобів кистей, то ви тут бачите червоним кольором аж намальовано п'ять комірочок, да, тобто це червоні прапорці. Чому їх більше при остеоартрозі кистей? Тому що е, е, ураження суглобів кистей є візитною карткою не лише остеоартрозу, але й ряду запальних е, захворювань е, суглобів артритів, да, таких як ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит. І тут уже треба бути уважним для того, щоб не пропустити це захворювання запальне, яке може бути присутнім у пацієнта одночасно із проявами остеоартрозу. Тож, якщо ми бачимо молоду жінку віком до п'ятдесяти років, яку турбують болі і припухлість суглобів кистей, да, яка скаржиться на ранкову скутість, що перевищує тридцять-сорок хвилин, тут треба задуматися, чи немає тут запального захворювання суглобів артриту. Якщо в анамнезі пацієнта є псоріаз, да, або в його сімейному анамнезі, або у нього самого, також такого пацієнта швидше за все треба направити до експерта. Да. І е, загалом е, треба сказати, практична порада щодо от застосування цього алгоритму. Якщо ви бачите пацієнта із дактилітами, коли уражено по осі е, всі суглобчики одного пальця, е, коли ви бачите ураження проксимальних міжфалангових суглобів та п'ясно-фалангових суглобів, мілких суглобів зап'ястка, коли ви робите дослідження крові, є підвищення ШОЄ, є підвищення Ц Р Б, то такий пацієнт є кандидатом на скерування до лікаря-ревматолога та інших спеціалістів для того, щоб підтвердити або відкинути діагноз запального артриту. Тому що такий пацієнт, чому це важливо? Тому що такий пацієнт має одержати, має одержати діагноз протягом е, найближчих е, п'яти робочих днів і протягом е, найближчих шести тижнів після першого звернення із такими симптомами в кистях має вже одержати призначену базисну терапію ревматоїдного артриту, псоріатичного артриту і так далі, і е, щоб потрапити у вікно терапевтичних е, можливостей. Якщо ви бачите, що пацієнт, наприклад, не відповідає цим критеріям відразу, які скеровують його за червоними прапорцями до експерта, але ж застосування рекомендованих нефармакологічних і фармакологічних втручань по діагнозу остеоартроз не дає бажаного результату. Тобто лікується пацієнт три місяці, наприклад, намагається зменшити вагу тіла, харчується здоровим харчуванням, але ефективність лікування недостатня. Таких пацієнтів також відправляйте, будь ласка, на планову консультацію до експертів для того, щоб з'ясувати, чи немає у них іще інших проблем і вчасно ці проблеми вирішити. Ну і базуючись на цьому алгоритмі, в дві тисячі двадцять другому році було саме проведено дослідження щодо ефективності от такого мультимодального, мультидисциплінарного, мультикомпонентного, пацієнт-центрованого підходу до кожної клінічної ситуації у пацієнта із остеоартрозом, на прикладі колінного суглоба. І саме такий підхід і було рекомендовано для того, щоб якнайдовше зберегти суглоб, да, і покращити якість життя і функціональність пацієнта. Таким чином, на сьогоднішній день алгоритм введення мультидисциплінарного ведення кожного пацієнта із остеоартрозом виглядає приблизно так. Тобто в центрі уваги мультидисциплінарної команди, якою керує сімейний лікар і команда П М Д, стоїть пацієнт із симптомним остеоартрозом. Ми розуміємо, що він може мати покази до направлення до вузьких спеціалістів за ситуацією з суглобами, а також згідно своїх коморбідних станів, для того, щоб вчасно їх відкоригувати і <clears throat> щоб лікування відповідало максимум індивідуалізованим потребам пацієнта. Що стосується лікування фармакологічного, да, і нефармакологічного, про яке ми вже говорили, остеоартрозу, то от найбільш таким, на мою думку, одним із найбільш зручних алгоритмів є застосування в Пе Ем Де саме алгоритму ес ка о дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якому чітко розписано ведення пацієнта по крокам, і там уже на першому кроці написано, що від першого звернення, коли ви встановили діагноз остеоартроз, ми застосовуємо базисну терапію, яка складається з двох компонентів: немедикаментозні втручання, це нормалізація маси тіла, це здорове харчування, це корекція коморбідних станів, це фізична активність відповідна і застосування так званих хондропротекторів, із яких рекомендується застосовувати хондроїтин-сульфат вже, вже із першого кроку. Якщо таке лікування є недостатньо ефективним, на другому кроці ми додаємо пероральні нестероїдні протизапальні препарати відповідно до е, профілю ризику пацієнта. Про ен пе зе пе ми з вами м, говорили, як вони призначаються і що ми повинні, е, що ми повинні моніторувати. Хондроїтиносульфат е, за доказовою базою, яка увійшла в міжнародні рекомендації, як ви бачите, з дві тисячі третього року, і з рівнем рекомендацій А, це самий високий рівень рекомендацій, він є ефективним при будь-якій локалізації остеоартрозу. Це і гонартроз, і коксартроз, і суглоби кистів. І е, на сьогоднішній день він випереджає за рівнем е, доказовості і силою рекомендації всі інші хондропротекторні засоби. І якщо говорити е, про е, застосування різних хондроїтинів, то, звичайно ж, міжнародні е, товариства, вони виносять свої рекомендації саме застосування хондроїтину сульфату, який відноситься до лікарських засобів. І на нашому сучасному фармацевтичному ринку України він представлений препаратом Структум, і який має найвищий рівень доказовості, ефективності і безпеки застосування серед усіх хондроїтинів. І такі результати ми не можемо напряму екстраполювати, наприклад, на харчові добавки. Да? І на сьогоднішній день, за от результатами великих метааналізів і оглядів по Кохранівській бібліотеці, ми говоримо про те, що застосування фармакологічного лікарського засобу хондроїтину сульфату, воно дозволяє покращити біль, покращити, покращити якість життя і е, е, загальмувати звуження суглобової щілини, наприклад, у пацієнтів із е, гонартрозом. І е, також ці е, показано по іншим локалізаціям, по е, коксартрозу і по остеоартрозу суглобів, е, суглобів кистів. Причому е, характерним є те, що високоочищений хондроїтин-сульфат демонструє побічні ефекти, їх частоту на рівні плацебо. При застосуванні Тривалому хондроїтину сульфату, препарату структум, пацієнти, ви бачите, чим довше прийом препарату, тим кращу динаміку спостерігають пацієнти по оцінці больового синдрому, тобто тим краще відповідають на таке лікування, причому ефект зберігається до трьох місяців після припинення лікування, і це також доведено мета-аналізами. Ну і ще раз повторюся, що такий хороший профіль безпеки і високий рівень ефективності мають саме лікарські засоби, зокрема препарат структум, на відміну від дієтичних добавок, які застосовуються, власне, для корекції харчування. Можуть мати також позитивний вплив, але вони не застосовуються, не рекомендуються саме як лікарські засоби. Що стосується безпеки, то при і при цукровому діабеті, і при захворюванні шлунково-кишкового тракту, і при схильності до тромбозів, при захворюваннях серцево-судинної системи. А наш пацієнт саме такий з остеоартрозом, він є мультиморбідним і може поєднувати всі ці патології. Безпечним є застосування саме хондроїтину сульфату. Препарат структум, він має лише одне таке застереження до застосування – це наявність індивідуальної гіперчутливості до діючої речовини або допоміжної речовини препарату. При інших станах, таких як гіперхолестеринемія, бронхіальна астма, тромбози різних локалізацій, тромбофлебіти, порушення толерантності до глюкози, цукровий діабет, може застосовуватися безпечно. І е, препарат не е, вступає у фармакологічну, біохімічну взаємодію з іншими лікарськими засобами, які може приймати такий е, мультиморбідний пацієнт, на відміну від інших, е, скажімо, сполук хондропротекторної дії, як ви бачите на е, цьому е, слайді. Таким чином, ми можемо говорити, що застосування структуму є безпечним, є ефективним при комплексному, при мультидисциплінарному підході до ведення пацієнта із остеоартрозом. Має базуватися на корекції відповідних коморбідних станів, на корекції способу життя, плюс застосування структуму по одній капсулі двічі на день. Курс лікування не має бути меншим, ніж три місяці. Пацієнти, які приймали участь в клінічних дослідженнях, да, які лягли в основу доказової бази застосування структуму, вони приймали цей препарат протягом і року, і двох, і трьох, і до п'яти років. І це було безпечним і ефективним. Дякую за увагу. Буду рада відповісти на ваші запитання. До наступних зустрічей.